Сьогодні у Волинському драматичному театрі відбувається вручення дипломів магістрів студентам Волинського національного університету. Ось така тут сьогодні панує атмосфера. Хоча за планом вручення мало відбутись трошки раніше, але тривога внесла свої корективи. І зараз всі знову збираються до головної зали. Урочистий захід розпочався з того, що заспівали гімн України та вшанували хвилиною мовчання всіх полеглих у цій війні. Після цього свої вітальні слова сказали ректор та працівники освіти, а потім розпочалось, власне, саме нагородження магістрів. Можемо побачити, як це відбувалося.
Сьогодні урочиста нагода, урочисте вручення дипломів. І ніякі тривоги нам цьому не завадять, тому що ми українці і ми завжди доводимо до логічного переможного завершення всі наші справи. Дорогі, дорогі випускники, тисяча шістсот шістдесят два магістри, кваліфікованих, розумних, здатних якісно працювати для розвитку нашої держави і оборони нашої держави. Це надзвичайно потужна, велика кількість людей, які вже завтра почнуть свою професійну діяльність. Але найперше ми маємо подякувати Збройним силам України, бо лише завдяки їхньому героїзму ми з вами протягом рік і чотири місяці навчалися і здобували освіту в відносно спокійному регіоні. Тому дякуємо нашим Збройним силам України, всім силам опору і щиро бажаємо кожному нашому солдату, офіцеру бути живим і якомога швидше повернутися до своїх родин. Дорогі студенти-випускники, я щиро дякую кожному з вас за вашу небайдужість, за вашу громадянську позицію, за те, що ви дуже багато займалися волонтерством, допомагали коштами Збройним силам України, і ми, як університет, юридична установа, допомагали нашим захисникам. Це кожного з вас персональний внесок в оборону нашої держави і наближення перемоги. Пишайтеся цим.
Шановні випускники, ви здобули освіту, ви реалізували багато програм. Багато з вас реалізували програму академічної мобільності, подвійного диплому, академічних обмінів. Багато вчилися за програмою дуальної освіти, багато з вас мають е, наукові публікації. Це справді хороші досягнення і добрий фундамент для майбутньої роботи. І от ваші досягнення разом із роботою, дуже якісною роботою науково-педагогічного персоналу дозволили нам посісти сімнадцяте місце в консолідованому рейтингу серед усіх закладів вищої освіти і ввійти до десятки найкращих класичних університетів України. Я вам щиро дякую. Я вам щиро дякую за цю роботу і щиро бажаю, щоб ви максимально проявили свій патріотизм і професійність. Пам'ятаємо слова Бісмарка, що війни виграють шкільні вчителі і гвинтівка сучасного зразка. Гвинтівка сучасного зразка – це нові військові технології. А от якраз те патріотичне середовище – це робота кожного з нас і особливо нашим випускникам-педагогів. Шановні колеги, дорогі випускники, здоров'я вам, професійного зростання, а найголовніше – перемоги і миру нам усім. Слава Україні!
Дня усім присутнім.
Журналістика і соціальні комунікації отримує Амбрутіс Максим.
Друзі, можна плескати, дійсно, ми вже розпочали довгоочікуване отримання дипломів. Диплом отримає Ващук Назар, Глущенко Ольга, Костюк Діана, Момон Софія, Пертуша Владислав, Почебула Владислав, Ущіюк Діана, Святков Олександр.
Диплом освітнього рівня магістр спеціальності середня освіта, освітньо-професійної програми середня освіта, українська мова та література, світова література отримує Баричук Олена.
Бойчук Наталія, Бондар Яна, Вашесюк Ангеліна, Гальчун Наталія, Город Катерина, Дудік Лариса, Жерновська Ольга, Журба Оксана, Зозуля Ірина,
Махоніна Валерія. Мисько Каріна. Москвич Іван. Озоровська Анна. Друзі, ну і по традиції на рахунок три підкидаємо свої магістерські шапки. На рахунок три. Один, два, три! Прекрасний момент.
Та ось минуло щойно вручення дипломів. Дуже вдячний своїй альма-матері, Волинському національному університету імені Лесі Українки. Дякую пану ректору, дякую пані деканці своїй. І загалом щасливий, що цей день настав. Було непросто попри війну, але завдяки нашим Збройним силам України цей етап вдалося пройти. Ну і сподіваюся, що далі буде більше. Далі будемо працювати, продовжувати працювати на нашу перемогу, яка неодмінно, сподіваюся, відбудеться. Слава Україні!